Жити не хворіти треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття. Слухай у програмі Лікар знає на радіо Київ 98 вісім Вітаю всіх слухачів Київ -ФМ» та глядачів нашого Ютуб-каналу. Це програма Лікар. Знає. і Я запрошую вас поговорити сьогодні про наш зір, зокрема про хворобу, яка є найчастішою причиною погіршення зору у людей літнього віку. А це та хвороба, вилікувати яку можливо лише одним єдиним способом операцією. І звісно, мої слова ви можете піддати сумніву, тому пропоную разом розпитати всі деталі у мого сьогоднішнього гостя. До мене завітав відомий український лікар-офтальмолог, професор зав кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти університету Богомольця Сергій Риков. Добрий вам день. Доброго дня. Ну і запрошую вас всіх долучатися. Бо як я вже сказала, давайте разом розпитаємо. Пишіть свої запитання нам на Viber, Його номер дуже простий: 098, 009 98 98. Ну а якщо не встигнете під час ефіру отримати консультацію, то телефонуйте за номером 33. 3707 сім і е, можна записатися на прийом або дізнатися усі деталі. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що катаракта це та хвороба, яка може розвиватися впродовж е, життя безболісно? Людина нічого не відчуває, але при цьому втрачає зір. Звичайно, катаракта, вона буває вроджена, катаракта, буває набута, травматична катаракта, але найчастіша – це вікова. Правда, є ще ускладнена. Ускладнена uh – -huh. це коли у людини міопія, чи діабет, чи тілітоксикоз. Але в основному після 50 років починається погіршення зору у людини. І тут треба правильно поставити діагноз, диференціювати, тобто відрізнити, що це катаракта. Підвищений тиск, глоукома. Чи це судинна патологія? Оце три проблеми, які існують, і основні причини інвалідності в Україні. Це все-таки глоукома, судинна патологія, катаракта дійсно mm -hmm. далі стоїть, і онкологія, травма і онкологія. Так от катаракта, ну це, начебто, фізіологічне явище старіння. І тут до цього треба відноситись якось так, знаєте, з радістю. Чому з радістю? Тому що коли приходить пацієнт до мене, і я кажу, ви знаєте, у вас такий гарний діагноз. І пацієнти думають, що вони здорові. Я кажу, майже ви здорові, тому що у вас вікова катаракта. можна її прооперувати, і ви будете бачити добре. Хоча пацієнти, знаєте, заходять в інтернет і шукають там під лебою інституту Філатова, моїм обличчям, іншим обличчям, що ось навіщо ви оперуєтеся, то існують спеціальні каплі. Там ось і... давайте про це пізніше. пізніше давайте, от да. я знаєте про що хочу запитати. От ви кажете, вікова катаракта після 55 років, але ж вона виникає не у всіх. Чому в одних виникає, а в інших ні? Дуже важливий момент генетики. Тому що в одна генетична лінія приблизно відсоток 35-40 людей мають катаракту, яку треба оперувати uh -huh. з віком. Що таке вік? Середнє проживання чоловіків 64 роки, жінок 74 роки. От якщо вже пережили середнє проживання, то катаракта є обов'язково. тільки вона може бути початкова, незріла, зріла і таке інше через те. Тут дуже важливо знати, що це вікова патологія, і її ми повинні мати. Просто якщо початкова катаракта, наприклад, моєї сестри. Вісім років у нас початкова катаракта. Вона не розвивається, тому що є методи діагностики, які чітко підкреслюють, що оперувати не потрібно. Угу. А якщо вже підвищується внутріочний тиск, тоді вже потрібно оперувати, тому що катаракта, якщо її своєчасно не прооперувати, може привести до глаукоми, до підвищеного тиску внутріочного, а глаукома – це вже одна із причин сліпоти. Давайте про симптоми. От дивіться, от ми сказали, я на початку сказала, і ви власне підтвердили, що е, хвороба може протікати без будь-яких симптомів, людина може не розуміти, але саме поняття помутніння кришталика це значить, що на твоєму оці з'являється щось як хмара. Як хмара, тобто людина, от має почати бити на сполох, коли от вже типу ти дивишся, і щось тобі як в тумані. Правильно Звичайно. дуже часто привозять там батьків, дідусів. В стадії, коли вже одне око зовсім не бачить, а друге почало гірше бачити. Поки людина добре бачить одним оком, вона майже не замічає, що вона погано бачить. А коли вже друге око починає сідати зір, тоді вже зрозуміло звертається увагу. Дуже важливо при катаракті не пересидіти. Не через те, що я хірург, ні. Просто протім, потім прикро, що людина прийшла на три роки пізніше. Ми не можемо навіть запропонувати ну, надсучасну технологію. Ми не можемо запропонувати самий дорогий кришталик. От приходить син каже, поставте моїй мамі найдорожчий кришталик, найкращий. А я розповідаю, не можна. Тільки можемо поставити якийсь середняк, там, скажем, і таке інше, тому що сітківка вже не буде сприймати стопроцентний зір, через це навіть не варто тратити на це гроші. Через це важливо це. Не пересидіти, не передбати те, що в сусідів ваших, це не те, що у вас. Катаракта це індивідуальне захворювання. У кожної людини є всередині кришталик. І цей кришталик повинен бути 3,5 мм товщиною. І е, ні один офтальмолог в кабінеті на звичайному прийомі не поміряє товщину кришталика, тобто тільки побачить прозорість кришталика. А от треба прийти в хороший центр, там де є все обладнання. Чому? Тому що взагалі існує протокол діагностики пацієнта з катарактою. Це європейський протокол, це американський протокол. Ми переписали в американських офтальмологів практично один до одного. Це називається адаптація. Адаптація це правильний переклад медиком, щоб було правильно написано. Так там чітко написано, що катаракта на сьогоднішній день немає консервативного лікування. Там написано так на сьогоднішній день, я підкреслюю, може завтра буде винахід, але люди тратять скільки грошей на всі різні медикаменти, що це набагато дорожче, ніж та операція, яку треба своєчасно зробити. Через те, тільки з'явилося трошки туман перед оком. Якщо ви прищурюєте очі вдалину і ви вже гірше бачите, а зблизька ви читаєте дуже дрібний текст. Це називається факоміопізація. Якщо ви почали дуже добре читати без окулярів, дрібний текст це говорить про те, що у вас розпочалася катара. Це в старшому віці чи в будь-якому? Бо я, наприклад, близько добре бачу, а далеко погано бачу, примружуюсь. Я думаю, що у вас маленька близорукість. Короткозарісте про лікування. От ви кажете, що не існує лікування. Давайте на цьому наголосимо. Навіть на початкових стадіях немає ніяких засобів таких окуляри. От я знаю, що типу, пропонують спеціальні окуляри. Ну у нас пацієнти самі вимушують призначати їм щось нейтральне, таке, щоб не зашкодити, угу. а начебто допомогти. Всі хочуть краплі. Ці бабусі, які приходили до мене, я не хочу оперуватися. Дійсно, ніхто не хоче оперуватися. І не можна пацієнту сказати, що завтра приходьте на операцію. Я завжди розказую ситуацію, обговорюємо. Мене запитують. Скажіть, а ми можемо тиждень почекати? Uh -huh. Чи...? Кажу, ви можете почекати три місяці. Спокійно, я впевнений. І тут важливо сказати правду і не казати, що приходьте завтра на операцію. Пацієнт сам прийде наступного разу, і він відчує, що він вже не бачить. І пацієнт сам повинен дати згоду всередині себе, не підписати тільки. І тоді це буде успішна операція, тому що і пацієнт за те, щоб вилікуватися, і хвороба за те, і лікар за те, розумієте, через те, коли три за те, то буде гарний результат. Ще й організм має, бо іноді, знаєте, бувають випадки, коли і пацієнт налаштований, і лікарі хороші, і методи календар, є, а мова, організм да. відмовляється боротися да, з будь якою А по місячному календару скільки приходить людей, кажуть, от мені тільки благоприятний день такий. То чудово, давайте оперувати вас в такий день. Тому що, ну це так треба зробити. Тому що якщо людині скаже перенести той день. А всяке може бути оперативне втручання завжди має якісь ускладнення. Це може мати, не може. завжди має, а може мати. може мати, тобто 2% скажімо, може бути, і нам треба з вами що зробити? Мінімізувати ці ускладнення угу. для цього повинна бути хороша клініка, хороше обладнання, сертифіковане обладнання, ліцензована клініка. Це значить, що там є всі методи діагностики і ендотеліальний мікроскоп з віком. Є така частина нашого нашого ока називається ендотелій під рогівкою, і він має один прошарок. Uh -huh. І цей прошарок він з віком зменшується, зменшується, зменшується. А від цього може помутніти рогівка. Через те потрібно прорахувати скільки тих клітин. А це може бути тільки в високотехнологічній клініці, де є це обладнання. І тоді е, рівень ускладнень звичайно зменшується набагато. Ну про операцію хочу окремо поговорити, як вона відбувається і післяопераційний період. Але я хочу ще от кілька уточнень маю стосовно до операційного. Так, от ви сказали, що немає методів вилікувати консервативних. А призупинити, от ви навели приклад своєї сестри, в якої вже 8 років початкова катаракта, і вона не розвивається. Завдяки чому не розвивається? Вона закапувала капельки вірала в них, але це генетика в моєї мами була катаракта і також. Вона десь через 6 років тільки uh -huh. оперована. У мого тата також була катаракта і в сестри також, але пізніше. Ну і загальний стан здоров'я був не дуже такий важливий. Через те ми трошки відтягнули. Але все-таки методики лікування консервативні, вони всі допомагають. Вони призупиняють трошки. Але вони не виліковують, розумієте? Ага. Там вітаміни групи Б капаємо, спеціальні препарати, там норми. Наприклад, є такі методи лікування катаракти народні медом. Ви знаєте, отакий медом. Що а, треба робити? Вибачте Треба взяти розчин меду, краще всього білого, чистого. Ну це ж зараз ми в лапках. Це ж ви не, не серйозно це радите не серйозно з медом. Я раді, а, це серйозно тому, Що коли не було сучасних препаратів, то ми, наприклад, гіпертонічний розчин цукру угу. ми давали, щоб зняти набряк рогівки після операційному періоді, при кератитах, при запаленнях через те одна частина меду і три частини. Фізіологічного розчину або не лучше всього дистильованої води взяти і розвести. Тільки дійсно треба взяти пінцеліну баночку, прокип'ятити, щоб воно було чистенько і таке інше, uh -huh. і раз на три дні міняти це. І оцей розчин ви закапуєте рано і ввечері, він пече. Пече, тому що це гіпертонічний розчин. Я завжди кажу, якщо пече, значить допомагає. І от коли воно попекло, розумієте, воно витягнуло рідину з рогівки, uh -huh. зменшило напряг, і людина трошки ясніше бачить. Трошки ясніше uh -huh. бачить. Але деколи буває оце трошки і достатньо людині на все життя. Але все таки вилікувати катаракту консервативним методом, на жаль, на сьогоднішній день не можна. Uh -huh. А можливо, й на щастя. Чому? Тому що якби почали лікувати консервативним методом, я навіть не знаю, як би той кришталик розсмоктувався. І які були б там ускладнення, наприклад, в куту передньої камери, чи якісь увіїти, чи запалення, і таке інше. Через те, ем, краще всього видалити той кришталик і поставити штучний. Угу. Дивіться, ми з вами зосередили увагу на віковій катаракті, а як ви сказали, ще буває кілька видів, зокрема, вроджена. Чому? Чому зараз ми приїхали з Лондона, і там відомий професор читав лекцію про вроджену катаракту. І ви знаєте, раніше ну, придумували різні методики хірургічного лікування, методика одна, але з різного віку. Навіть з трьох місяців імплантували штучні кришталики з трьохмісячного віку. Імплантувати то можна, але розрахувати правильно діоптрійність – що буде в дитини потім в дорослому віці, неможливо. Через те, прийшли до висновку, що дітям треба, якщо є катаракта вроджена, видаляти цю катаракту обов'язково до року, ставити контактні лінзи. Ми навчаємо мам, і є таке відео, коли дитинка без контактних лінз, а потім, коли мама поставила, дитина посміхається, бачить маму. Розумієте, тобто ставиться контактні лінзи до 4 років, а в 4 роки вже проводять імплантацію. Тобто вставляють штучний кришталик, і дитина йде повноцінно в школу, я зрозуміла. Давайте от про саму операцію. Перед цим я хочу нагадати, що номер телефону, за яким можна проконсультуватися і Провести записатися на діагностику 0800 тридцять сім 07. Будь ласка, хто має проблеми із зором, не лише з катарактою, хто має проблеми із зором, будь ласка, телефонуйте, записуйтеся і будете мати найкращу консультацію найкращих лікарів. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, отже, операція. Як все це відбувається? Всі цього бояться, чи справді є чого боятися? Знаєте, це відбувається в принципі, якщо в залежності від людини, але в основному це як у казці. <гум> Чому? Тому що приходить пацієнт, він не встигає там зорієнтуватися, вже там тільки підписав документи, родичі там. Зразу його забирають в операційну. Всі пацієнти розписані по певному часу. Це капаються капельки в окупа. Антибіотик, тому що за три дні до операції пацієнти самі закапують, ми розповідаємо антибіотик. А перед операцією ще закапується антибіотик, потім закапуються капельки, які розширюють зіничку, тому що нам треба видалити кришталик і треба бачити повністю кришталик і кришталикові маси. І потім є в нас анестезіолог. Анестезіолог до кожного підходить і дивиться, тому що всі, начебто, повинні бути нормально себе почувати, бо випили рано таблетки. Але ж все рівно це нерви. І деколи, коли підвищений тиск, нічого страшного, анестезіолог знає, що що робити. Колить тихенько собі, внутрівенно, на 10 хвилин, тому що людині достатньо для технології оперативного втручання. І людина під час операції, що бачить? Вона бачить світло. По-перше, ми не робимо ніякого наркозу. Ми капаємо тільки краплі, обезболюючи краплі в око, а потім вводиться. Прямо всередину ока також обезболюючий препарат. І пацієнт тільки відчуває, що щось роблять. Диском немає бо Диском... немає дискомфорту і бачить, що світла багато, тому що коли катаракту забираєш, спочатку спочатку жмотний кристаллик, а потім mm. хлоп тобі, і зразу багато світла. І пацієнт зразу бачить, Боже, як багато світла, що сталося. І от е, це закінчення оперативного втручання без швів. Тобто закапуються капельки і без пов'язок. Тобто uh -huh. додому ми відпускаємо в спеціальних таких окулярах пластикових, просто щоб пил не попав і таке інше. Поки додому пацієнт дойде, а потім вдома закапує капельки. Технологія післяопераційного ведення чисто американська. Ми закапуємо рівно місяць крапельки, по одній крапельки чотири рази на день, там два препарати. А потім зменшуємо кількість uh -huh. і остаточний остаточний варіант. В протоколі американському і в нашому прописано, що останній візит пацієнта до хірурга, який оперував, через півроку. Uh -huh. А дехто розумієте, от приїжджає в регіон, прооперували на другий день вони не бачать пацієнта. Розумієте? Це такі, uh -huh. я не знаю, як українською мовою назвати, але взагалі це човноки такі. Знаєте? От приїхали, зробили своє і поїхали. Я не таких не поважаю хірургів, це заробітчани. Це гірше навіть ніж заробітчани, тому що вони не знають долі того пацієнта, а пацієнт деколи йому закапали капельки і не бачив, як виглядає той хірург. Через те треба опорватися в клініках, де є стабільність. Тобто ви знаєте, що цей лікар є, що ви любий. Тиждень до нього попадете, Якщо пацієнти дійсно ну, процентів 10 скаржаться під цю операції, в основному це одинокі люди похилого віку, яким угу. скучно вдома. Як щось десь полагати. трошечки там зарізало, щось десь зачесалося. Вони приходять, mm. і тут лікар повинен дійсно сприйняти ту скаргу. Я дивлюся, дійсно все отак, от ідеально. Але я розумію, що ми робили два рости маленьких. І ці два ростини, уже рубчик, він організовується тільки через три місяці. І от протягом трьох місяців людина може відчувати, наче вія попала під верхнє віка, чи трошки пісок. Тобто, Але для цього існують спеціальні капельки, гілоронова кислота, покапають і практично ці всі симптоми проходять. Один метод оперативний. Є в ну, там щодо видалення катаракти, чи, чи чи бувають різні? Ви зараз розказали тільки про ті, які ви використовували. Ви знаєте, ви глибоко готувалися до проблеми. <сум> Дійсно, якщо катаракта перезріла, якщо <сум> дуже довго не ходили до лікаря, якщо вона бура, вона б така повинна бути біломутна, але якщо вона вже аж коричнева, вона дуже плотна, щільна. І тут тяжко хірургу прооперувати, тому що ми ж ультразвуком забираємо цю катаракту, і ультразвуком більше даємо. Ми все рівно закінчимо оперативне втручання. Ми все рівно заберемо цей кришталик. Але ми додаємо більше ультразвука. Ультразвук шкодить на рогівку. І через те тут така ситуація, що і хірургу складніше, і в пацієнта післяопераційний період довший, Довше. не так як у всіх. От у сусідки так, а в мене так. А тому, що прийшла на 5 років пізніше. Uh -huh. А як взагалі, от ви визначаєте, чи, чи допоможе операція чи ні? Це якими методами визначаються? У нас сучасні методи. Ви знаєте, які щасливий, що я офтальмолог, тому що в нас око це оптичне середовище, uh -huh. і можна повністю все обстежити. Існує спеціальне обладнання, яким ми робимо дослідження. Товщини рогівки, глибини передньої камери, кришталика, довжини вісі, і є оптична когерентна томографія, якою ми обстежуємо станочного дна. Ви правильно mm -hmm. кажете? Тому що багато пацієнтів оперуються, а потім кажуть, а що мені операція нічого не дала? Дійсно, якщо на очному дні є зміни, а в людей от варікозні mm -hmm. він перенести якісь там інфаркти, інсульти, судинна патологія. І ця ж судинна патологія є на очному дні. В макулярній області називається вікова макулодистрофія, волога форма. Якщо волога форма і ми зробили оперативне втручання, зору не буде хорошого, буде такий, як до операції. Але ми ж відкрили. Мутний кришталик забрали, поставили прозори, і ми вже бачимо, що на очному дні. І тоді ми вводимо спеціальні препарати, антівіджеф-препарати, тобто які зменшують набряк і таке інше. Ну тут дійсно тут дуже багато різних моментів. Ми для того, щоб сказати пацієнту, що ви можете поставити найкращий, найсучасніший, найдорожчий кришталик. Треба провести вісім методів дослідження. І тільки тоді, а зразу кажуть, а чи мені можна? Та почекайте. Почекайте, тому що е, зробити всі обстеження і потім е, ці всі, як кажуть, пазли скласти, uh -huh. подивитися і на поле зору, чи там немає якоїсь атрофії зорового нерву чи випадково. А бабусі деколи забувають, тому що після операції а мене корова вдарила, це око. Тоді-то, тоді. -то, тоді -то, ага. Розумієте, я ж бачу, що там не може бути uh -huh. такого. А зміни в якісь дегенеративні наслідківці є. Через те ми робимо всі методи діагностики. І після того ми домовляємося з пацієнтом, я кажу, от дивіться, ми повинні мінімізувати ризики з вашої сторони і з нашої сторони. І тоді тільки в нас буде успішне рішення операції. Дійсно, пацієнт повинен повірити, повірити хірургу, повірити лікарю. Я, наприклад, вже маю величезний досвід і велику кількість учнів. Я ними горжуся, страшенно горжуся, тому що як десь... Хтось скаже там, хтось скаже, о, учні забувають, та де вони забувають? Їм стільки роботи зараз, що дай Боже, щоб вони працювали, розумієте? І е, я знаю, хто найкраще що робить. Це дуже важливо, тому що одне діло рекламувати, одне діло, бо дехто пише: Ми там інститут офтальмології, ми університет офтальмології, ми там експертна клініка тобто. Написати можна в своєму своєму підприємству, що хочеш, хоч ти королева Англії, розумієте? А по факту потрібно, от я можу сказати, я правдивий офтальмолог. Одного разу бабуся мене запитує, доктора ви правду кажете? А я їй кажу, ви знаєте, тітю, я сповідаюсь. Як можна да. відповісти інакше? Розумієте, Бог же ж все бачить. Через те ем, можна ж заробити гроші якимось чесним шляхом. Про кришталики хочу поговорити. От бачите, ви кажете, що я грунтовно готувалася? Ні. Тому що я думала, що ну кришталики-кришталик, виявляється, їх і багато видів. Від чого це залежить? От, зокрема, ви весь час наголошуєте найкращий, найдорожчий. Е, от ти бачиш, як? Це з найкращим. власне питання. Кристалики, майже всі м'які кристалики, виробляються з одного матеріалу, але різними фірмами. Це різні моделі, тобто mm -hmm. форма. Тому що кристалик складається з двох моментів: це оптика, зрозуміло. Тобто оптика, через яку проходить світло, і гаптика, на чому він тримається. І от від форми оптики і гаптики залежить назва кришталика. Наприклад, якщо в людини підвивих кришталика, ми маємо його зафіксувати, пришити. значить, Нам треба така гаптика, щоб там були такі кільця, куди зайти ниткою, підшити, щоб надійно трималося. І ці всі моделі вони не тільки. От дивіться, це око, а це кришталик. Ну і що? Треба ж його поставити. Так от все оце одноразові. Ниток нит, немає одноразові, скажемо, пінцети, одноразові ножики, одноразові вісковіластики, касети. Це все називається лінійка. От якщо це лінійка, наприклад, однієї фірми, от кристалики, це все, то знаєте, як класно оперувати хірургу? А одне в друге mm -hmm. входить. І тоді ми мінімізуємо складнення, якщо це лінійка, оцей дорожчий кришталик. Є кришталик окремо, а потім ми придумуємо якийсь ластик дешевший, там і то дешевше, тому що у людини грошей немає, розумієте? І е, результат ми знаємо, що буде хороший. Ну, ризик трошки більший, розумієте? Тобто ми знаємо, треба пару днів понаблюдати, там більше дати антибіотика і таке інше. От, а коли все-таки лінійка і крутий кристалик це той, який має лінійку. Крутий для хірурга, тому що от знаєте, задоволення таке отримуєш, коли воно все як от кажуть, як по маслу. Так уявляєте? Це кришталик. От ми робимо спочатку один ростин одним ножем разом. Угу. Ми його викидаємо. Тобто, у нас а давайте отак, кришталик це типу аля лінза, так аля лінза, от... лінза угу. це оце замість своєї катаракти, ту, яку ми викидаємо, да, ставиться штучний кришталик. І от, щоб його поставити, він м'який. Це типу як плівочка. Так, да, Він скручується. Угу. Чому ж тепер е, не зашиваємо ми? Тому що він скручується в таку е, кругленьку лінзочку, і спеціально є такий заштрих, який просто вводимо ми через дірочку і видавлюємо його. А ага. там уже його розправляємо. Під температурою тіла він розправляється, тільки ми його центруємо і все. Тобто, е, ну це. Це дуже красива хірургія. Ви знаєте, ніхто із молоді інтернів подивився, як ми оперуємо катаракту, якщо попав на майстера, от то дуже хочуть люди стати хірургами. І от зараз інтернатура у нас планується. Хірургами стає не так багато людей, тому що це мікрохірургія ока, це королева хірургії, і тут потрібно все. Іншим Головін, такий був радянський вчений ще дореволюційний. Він написав офтальмологам, хто може бути офтальмологом. Треба, щоб офтальмолог був з благородної сім'ї. У нього повинні бути довгі пальці, У офтальмолога повинні бути блакитні очі. Написано, що не від навозної ями. Тобто повинен займатися перукарською справою, щоб розробляти пальці. Е, ну, взагалі, там такі вимоги цікаві, що я так подивився, я далеко до тих вимог. <сум> Але себе, в принципі, офтальмологом можна зробити. Але якщо прочитати це, і от написано, що стажуватися, повинен у маститого лікаря. Стажуватися це ж не 10 чоловік в одного лікаря <сум> в інтернатурі, це один лікар. І один стажор, і він від тебе не відходить. Він приймає найкраще в свого учителя. Якось називалося це ем, колись як наставничество. Mm -hmm. Да. Щось таке. Знаєте, Сергій Олександрович, я дуже люблю з вами розмовляти, бо ви з таким захопленням розповідаєте про те, що робите, з яким я розповідаю про Київ ФМ і про а те, я, що роблять тому, тому я тому. мені от вас я бачу себе, бо я так само в мене щоразу горять очі, коли я розповідаю про котру зі своїх програм. Тому на сьогодні будемо дякувати. Дякую. Завжди раді вас бачити слухачам і глядачам. Е, нагадаю, що записатися на консультацію до Сергія Олександровича Рикова, відомого українського лікаря-офтальмолога, професора завкафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти університету Богомольця можна за телефоном 0800 033 37 07. Я дякую всім за увагу і почуємось на хвилях Києва. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі Лікар знає.